Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Самарь», програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. Темою нашої сьогоднішньої програми став відкритий молодіжний фестиваль «Спаський простір». І сьогодні до нашої студії завітали організатор фестивалю, голова громадської організації «Спаський простір» Роман Кучма та директор будинку культури імені Тараса Шевченка в місті Підгородні Віталій Моргун. Вітаю вас!
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо спочатку. Як виникла ідея проведення фестивалю? Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося та яка головна мета цього заходу?
Ну, взагалі, ідея створення такого грандіозного фестивалю на території Спаського зародилась е, майже рік тому. От, перебуваючи в студентському таборі «Тера Нова Дніпро», який організовувала Анна Браткова за підтримки німецького фонду джі ай зет, е, мене відібрали туди до цього табору, і він проходив три дні. Протягом трьох днів ми спілкувалися між активною молоддю Дніпропетровщини, також були представники області на цьому заході. Там я познайомився із замначальником області управління молоді і спорту облдержадміністрації Яцук Владиславом Миколайовичем, якому моя ідея сподобалась, і він мені пообіцяв, що зможе допомогти в реалізації такого проекту. Після того пройшло майже півроку, я згадав про нашу зустріч і зателефонував до нього і запитав, а чи актуально би от проведення такого фестивалю, і я готовий би взяти на себе організацію даного заходу. Він сказав, що приїжджай до нас в управління, поговоримо, подумаємо, з чим ми можемо допомогти.
Угу.
І так, сложи, і так, не знаю, склалося добре, що їм сподобалася гарна ідея, і вони виділили кошти на реалізацію проекту. І е, працюють над реалізацією цього проекту громадська організація «Спаський простір» спільно із управлінням молоді і спорту облдержадміністрацією. Я як відповідальний як від громадської організації, а Яцук Владислав Миколайович – це відповідальна посадова особа за проведення даного фестивалю. От, ну, це так коротко про те, як зародилась ідея і хто нам допомагає в реалізації даного проекту.
Угу. Що стосується мети, навіщо і чому о, взагалі ви вирішили його проводити? Яка головна мета?
Ну, в першу чергу, перебуваючи над, в цьому молодіжному таборі, я побачив, що дуже багато талановитої молоді на Дніпропетровщині. І Хотілося їх ще раз зібрати в такому теплому, е, не знаю, колективі, е, в гарному місці, в Спаському, щоб вони показали себе з кращої, е, кращого боку. От. Е, Взагалі хотілося б об'єднати молодь сільську та міську, щоб е, більше появилось людей, яких-то контактів, щоб е, більш дружні були.
Угу.
І також це буде гарним майданчиком для того, щоб показати свої таланти. Тому що е, зараз е, в- на Дніпропетровщині і в Новомосковському районі небагато проводиться таких заходів, де можна безкоштовно виступити, показати е, свої таланти.
Сьогодні ви завітали до нас з представником Підгороднього. От розкажіть, будь ласка, яка ваша роль в організації та проведенні цього заходу? І чому ви взагалі берете участь в цьому?
<clears throat> Ну, как уже сказал Роман, а, ну, мы очень рады, когда узнали о том, что наши соседи проводят такой вот фестиваль. Таких фестивалей на самом деле а, вокруг Дне- города Дне- ну, Днепр, да, места Днепро, на самом деле их нет.
Угу.
И очень важно, когда есть такая активная молодежь, а в Спасском, ну, так сложились, так сложилось обстоятельства, что есть очень активная молодежь, которая занимается не только фестивалем, она вообще занимается развитием местного сообщества. Она делает э, различные акции, и благоустройство территорий, и различные выступления, и уличный кинотеатр она проводила до, до этого. И мы это знаем, потому что мы очень часто к ним приезжаем, мы с ними сотрудничаем.
Угу.
Как уже повторюсь, они наши соседи, но помимо этого они просто действительно очень сильные и хорошие люди. И тут, когда мы узнали, что есть такая возможность, что наши соседи будут проводить фестиваль такой, ну, конечно, мы с радостью говорим: ребята, ну, мы, мы готовы вам полностью помогать, что, что, что надо, что вам надо от нас. Они говорят, ну, прежде всего, было бы хорошо, если вы э, смогли нам помочь, ну, аппаратурой, все-таки Дом культуры, городской совет Подгороднего, мы рядом, вы могли бы помочь аппаратурой?
Угу.
Я говорю, ну, конечно же, и городской голова, никто не будет против, мы, конечно же, приедем, выставим свою аппаратуру, та, которая у нас есть, мы, мы привлечем всех наших сотрудников, которые есть. Кроме того, мы возьмем нашу делегацию, делегацию из наших, ну, э, наших, наших э, гуртков.
Це колектив будинку культури, так?
Да, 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 да.
І...
И вот мы планируем приехать приехать, выставить аппаратуру, поучаствовать своими коллективами. И кроме того, мы планируем собрать наше молодежное крыло, которое у нас есть в городе Подгороднем. В Подгороднем тоже очень много активных общественных организаций. И там не одна общественная организация.
Угу.
Мы хотим приехать и прямо на этом фестивале провести такие вот эм, локации, типа спортивных локаций. Мы хотим провести теннисный турнир, чтобы там какой-то был. Мы хотим, чтобы там игры в дартс были. И много-много таких локаций. Вот мы на себя хотим взять такого вот э, роль партнера, который будет помогать э, во всем, что необходимо спасчанам. И обеспечить то минимальное, что мы можем. Это аппаратура, это своим участием и какими-то локациями своими обеспечить. Вот так вот мы видим нашу миссию в этом.
Як ви вважаєте, яку територію охопить фестиваль? От є очікування з цього приводу?
Я а, очень Жду, что этот фестиваль, может быть, в следующем году станет и международным. А, и это, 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 а это легко.
Амбіційні плани такі.
Это на самом деле мы сейчас вот смотрим и общаемся, точно знаю, что этот фестиваль он будет областным по-настоящему. Я не знаю, будут ли э, с таких городов, как Желтые Воды, приедут сюда, ну, э, ну, э, коллективы, но точно знаю, что все близлежащие территории, такие как, может, Терновка и другие, там и будут, будут, будут э, участники.
Угу.
Поэтому я, к сожалению, не знаю весь, весь перечень, кто уже заявился, но я точно слышал, что с территории области будут участники.
Ну, я можу сказати, що е, у нас прийом заявок триває до дев'ятнадцятого травня. Також усі охочі можуть подати заявку на участь у фестивалі. Заявка подається безко-, безкоштовно. А вже з тих населених пунктів, які до нас хочуть приїхати, якщо брати по містах, це місто Кривий Ріг, Марганець, Новомосковськ, Підгородне, Дніпро і ба-, велика кількість сел, таких як Голубівка, Меліоративне, Губиниха, там, Очеретувате, Роздори, Черкаське, Гвардійське, багато населених пунктів, які вже хочуть до нас приїхати. Тому можна з певністю сказати, що це обласний фестиваль, тому що це не буде закінчуватися на яких-то районних колективах, а вже в нас є певний перелік колективів з різних міст і сел нашої області. Також хотів би вам розповісти за наших партнерів, тому що ідея створення у нас відбулася, але нам, понятно, зрозуміло, потрібно були партнери, тому що такий проект ми самі б не змогли якісно реалізувати.
Угу.
Тому дуже радий, що нам в першу чергу зголосилась виступити партнером Спаська сільська рада в лиці сільського голови Горпа Андрія Івановича, також міська рада Підгороднього, яка зголосилася і матеріально, і там апаратурою нам допомогти. І е, там е, проект пісенний Дніпропетровський Дніпр Войс. Ми вийшли на організаторів цього проекту, і вони залюбки готові до нас завітати і привести своїх фіналістів на виступ на наш фестиваль. І, звичайно, це телеканал «Самарь», який виступає інформаційним партнером нашого відкритого молодіжного фестивалю «Спаський простір».
Дякую. Ви щойно сказали про учасників, про те, що вже відомо частково, звідки вони будуть.
Угу.
Зупиніться трохи на самому заході. Яка буде програма, от що там буде відбуватися безпосередньо, щоб зараз люди, які, можливо, ну, будуть відвідувати його або будуть брати участь, щоб вони розуміли.
Угу.
І ви розкажіть от безпосередньо про дозвільні такі, так, розважальні ще, можливо, моменти, які планується проводити.
Ну, я можу ще раз повторю, що прийом заявок триває до дев'ятнадцятого травня, і остаточно в нас ще немає такого чіткого плану, щоб проходити на фестивалі. Але можемо з упевненістю сказати, що початок відбудеться в одинадцятій нуль нуль і буде тривати офіційна частина до вісімнадцятої нуль нуль.
Угу.
Під час нашого фестивалю будуть виступати різного роду колективи, це і вокалісти, і хореографія. Також буде і дітям чим себе зайняти, так як ми домовилися, що приїхали батути, там вата солодка, там морозиво, це все буде на території стадіону. І буде присутні майстри, представлені спілкою майстрів України, тобто будуть поки які-то там хендмейд, декоративно-прикладне мистецтво, можна буде спробувати, навчити що-то і, можливо, там придбати яку-то собі на пам'ять сувенір.
Угу.
Ну, а, я могу только додать, ну, дополнить, что этот, это мероприятие, оно будет м, с такими, и состоять из таких локаций, насколько я понимаю сейчас.
Да.
Когда а, будет локация, где будет сцена, и будут вокруг этой сцены, естественно, а, те коллективы, которые будут на ней выступать.
Угу.
Соответственно, такая локация, где люди местные и гости, гости а, села могут посмотреть на выступления коллективов. Но, кроме того, там же будет целая зона отведена, где люди могут м, а, культурно отдохнуть. Да? Будет локация, где люди могут, придя со своими детьми, с ними поиграть во что-то. Там игровой, игровой комплекс точно будет.
Угу.
Весь вопрос в том, что, что там будет э, наполнено, точно знаем, что там будут, будут батуты и такие, точно, однозначно, это мы точно знаем. Но может будет, может у нас появится возможность, и кто-то обратит внимание и приедет еще с каким-то более ширым, широким комплексом.
Да.
Вот тут вопрос становится. И тут, конечно же, мы заинтересованы, чтобы приезжало как можно больше туда людей таких. Кроме того, мы э, понимаем, что под хорошую музыку, да, под хорошее выступление коллективов э, было бы очень интересно людям, придя послушать, отойти и где-то в какие-то локации, игровые локации уже как бы для взрослых. Да, или там для молодежи, для взрослых. Вот мы и думаем, могут быть мероприятия такие, как перетягивание каната, как игра там э, настольный в теннис, и много, так, или такой турнир с, э, Спасского по- по- в дартс, где мы выявим самого меткого и удачливого, э, и, и, не знаю, дадим грамоту участника фестиваля, как самый меткий, который победил, попал в, в дартс.
Угу.
Но мы так это видим, чтобы это было мероприятие, состоящее из ряда локаций. Вот так вот мы его видим на сегодняшний день.
Добре, я зрозуміла. А зараз підготовка ще триває.
Да.
Розкажіть, будь ласка, на якому етапі процес організації на сьогоднішній день, що вам ще треба буде виконати, зробити та як ви над цим працюєте?
Ну, в принципі, в нас вже ми на фінішній прямій. Самі головні завдання вже виконані. Це як пройден тендер по закупці сцени, ми знаємо, хто приїде і буде монтувати до, до нас. Головне питання – це учасники. На даний час вже більше ста учасників заявлені. Заявки кожен день до нас поступають. І, користуючись моментом, запрошую ще раз взяти участь у нашому молодіжному відкритому фестивалі «Спаський простір». Участь безкоштовна. Якщо у вас є талант, будь ласка, приїжджайте до нас в село, ми дуже раді гостям, я думаю, вам дуже сподобається. От, так що майже все готове. Тільки приїжджайте, відпочивайте, виступайте, ми вас приймемо на кращому рівні.
Заявки приймаються всі чи частково? От всі, хто зареєструвався, будуть брати участь, або буде кастинг, сортування?
Від, відбору ніякого не буде. Головний в нас є віковий ценз, це будуть учасники від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років приймаються, тому що це молодіжний фестиваль.
Угу.
А так як ми знаємо, молодь в Україні до, з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років вважається. Отак.
Добре, ну розкажіть мені, можливо, про свої найближчі плани. Е, Фестиваль зараз пройде, я впевнена, ви працюєте ще над чимось. Е, Можливо, розкажіть про свою співпрацю, які е, в найближчому майбутньому у вас є ідеї та, ну, для проведення нових заходів.
А, ну, дело в том, что э, э, наше сотрудничество началось еще в две тысячи четырнадцатом году. А, ну, поскольку у нас есть своя активность в Подгороднем, есть свои э, общественные организации, есть свой актив, но к нам стали доходить слухи о том, что есть рядом такие соседи, и они очень активные.
Угу.
Но мы просто собрались и приехали к ним в гости. Э, Мы просто пообщались, познакомились, рассказали о том, что мы делаем, они рассказали о том, что они делают. И мы тогда решили, что давай, давайте попробуем как-то как-то сотрудничать. Ну и такие наиболее такие успешные вот мероприятия, которые у нас были, это такие, как просто мы, у нас есть э, молодежный театр «Рандеву», мы просто с ним приехали, приехали э, в громаду Спасского, мы выступили для местных жителей, а, а ребята, они организовывали, они вместе с нами э, потом, ну, мы общались, вот такое вот общение открытое.
Да.
После этого э, в Подгороднем мы, мы проводим з, з, возле городского совета и за, за Домом культуры уличный кинотеатр. У нас примерно четыреста-пятьсот человек вот в летнее время собирается.
Угу.
Это просто, ну, люди на земле, они стелят такие, ну, как бы там, кто что нашел, да, садятся и смотрят, ну, ну, кино, скажем так, да. Поэтому ребята говорят, что, ну, Хотели бы опыт перенять. Пожалуйста, мы говорим, у нас есть там оборудование, аппаратура, и мы им все давали, они регулярно это проводили. Но на сегодняшний день ребята далеко продвигаются, у них общественная организация, у них есть э, сотрудничество с немецкими, немецкими, э, с ГИЗом, у них есть вся своя аппаратура, они на самом деле э, очень мощная организация.
Да, німецький.
И несмотря на то, что они как бы небольшая, небольшая территориальная громада, они очень сильные и мощные. И они, у них своя аппаратура полностью есть, вся уже, вся необходимая для проведения кинотеатра, ну, для, вообще для проведения каких-то небольших там уличных акций с, с колонками, со всем.
Угу.
У них все это есть. Более того, у них есть свое помещение, в котором они собираются с молодежью. Более того, как тренинг, тренинговый э, такой вот молодежный тренинговый комната у них настоящая, она, она существует. И мы уже теперь думаем о том, а как тут ехать на самом деле. Выехал с Подгородня, вот ты находишься на территории Спасского. И мы думаем, что почему бы не сделать Спасского, Спаска, Спасское такое, да, центром такого развития, примером развития местных сообществ или местных активностей, и приглашать сюда вообще со всей Украины. Чтобы приезжали сюда, приехали в Спасское, мы там показали свою активность, вместе провели какую-то волонтерскую акцию, где люди могут переночевать, есть, организовать питание тоже существует, комната шикарная. И вот мы видим на сегодняшний день, в частности я вижу, что Спасское может стать таким вот хабом, молодежным хабом. И в запрос, кстати, на, на такую тематику среди доноров это существует. И у спасчан есть все возможности для этого. Поэтому мы планируем, ну, по крайней мере, я так вижу, провести фестиваль, после этого собраться э, командами, да, и обсудить, как мы это видим.
Угу.
Потому что тогда сильные, сильная громада и сильные громады, когда сильный сосед. Когда сильный сосед, это тогда, когда у него то, что у него есть, его изюминка, можно раскрутить на всю Украину, чтобы сюда приезжали, об этом знали. Мы вот так это видим. Мы видим просто такую партнерскую вот дружбу, скажем так.
А ви як бачите вашу співпрацю та е, найближчі перспективи?
Я вважаю, що місто Підгородне, в частності із Віталієм Юрійовичем Моргуном, це стратегічний партнер наш, з яким ми вже майже третій рік співпрацюємо. І хотілося б реалізувати який-то грандіозний проект спільний, який би об'єднав би е, наші громади, щоб більш почали спілкуватись, тому що ми два населених пункти, ну, зазвичай, ос- зазвичай дуже не спілкуються, так, там підгородяни і спащани.
Mm.
А ми показали приклад, що ми дружні, е, в нас є спільна ідея, мета, ми йдемо до цього, і нас об'єднує те, що ми хочемо міняти нашу територію на краще. Ми починаємо від благоустрою до якихось організацій івентів на нашій території, тому що, ну, хто як не ми, щось організує і зробить порядок. Я взагалі постійно кажу молоді, Виходьте, давайте робити. Тому що якщо не ми, то хто це зробить? Всі розуміють, що хтось це повинен робити. Але якщо це не робиться, потрібно брати самому і робити. Ми йшли до того, щоб створити такий молодіжний центр три роки. Молодь постійно мені задавала питання, а коли вже в нас буде там свій такий центр, кімната, де ми зможемо провести збори, де зможемо який-то клуб по інтересах проводити. Я над цим працював, мені хотілося цього добитися, отримати не просто від сільської ради кошти, а отримати от, от іноземного донора кошти, щоб всі зрозуміли, який в нас настрій, наскільки серйозно ми комплексно підходимо до цього питання. І так, так, не знаю, трапило, що вже в цьому році, мабуть, навіть на фестивалі ми афі- будемо афішувати те, що ми відкриваємо такий міні-молодіжний центр з перспективою подальшого його фінансування і розвитку.
Добре, ну бажаємо успіхів у ваших починаннях.
Дякую.
Пропоную вам звернутися до телеглядачів, можливо, запросити, заохотити до чогось, ну і ще раз, звісно, запросити на фестиваль.
Уважаемые жители Спас- Спасского, а, мы с радостью, подгородяне, приедем к вам. И мы очень благодарны вам за то, что вы наши соседи, и у вас такой классный, хороший будет фестиваль. Мы эм, будем там, будем вместе с вами и желаем просто совместно провести хорошо день. Вот.
Ми вас чекаємо, будь ласка, приїжджайте. Я думаю, вам дуже сподобається. Всі поїдуть з гарним настроєм додому і будемо чекати вас в наступному році.
Я вам дякую за змістовну бесіду, за анонс цікавого заходу. Сподіваємося, все вийде та пройде на вищому рівні. На все добре.
Дякую.
До побачення.
Гостями нашої студії сьогодні були організатор фестивалю, голова громадської організації «Спаський простір» Роман Кучма та директор будинку культури в місті Підгородні Віталій Моргун. З вами була Наталія Бондар. На все добре.